Секретна зброя України у війні з Росією або таємна співпраця Києва та Вашингтона упродовж майже 3 років. Колишній головнокомандувач Збройних сил, посол України у Великій Британії Валерій Залужний вперше привідкрив завісу щодо створення українсько-американського військового штабу в німецькому Вісбадені у 2022 році. Він, за його словами, став секретною зброєю. Про це Залужний розповів у своєму Фейсбуці на тлі публікації The New York Times. Перед цим видання написало велику статтю, у якій, зокрема, розповіло про роль цього штабу у плануванні та проведенні низки операцій ЗСУ у 2022-2023 роках. Відомо, що у Вісбадені американські та українські військові щодня визначали пріоритетні цілі. Розвідники вивчали супутникові знімки, перехоплені повідомлення, щоб знайти російські позиції, координати яких потім передавали ЗСУ.
Ідея партнерства полягала в тому, що тісна співпраця Америки з Україною компенсувала б величезні переваги Росії в живій силі та озброєнні. Щоб керувати українцями під час розгортання свого все більш досконалого арсеналу, американці створили операцію під назвою Task Force Dragon. Йдеться у статті The New York Times.
Так, розповідаючи подробиці етапів створення штабу, Валерій Залужний зазначив, що після початку повномасштабної агресії РФ військова допомога від партнерів України суттєво зросла. Країна отримала різноманіття зброї і техніки, а з цим і нові виклики, пов'язані з її доставкою та ремонтом. Тому у квітні 2022 року створили Центр з координації постачання військової допомоги Україні, який базувався у штаб-квартирі Європейського командування США у німецькому місті Штутгарт. А через деякий час штаб продовжив роботу у Вісбадені. Згодом виникла потреба у спільному із партнерами саме оперативному штабі, який би здійснював оцінку потреб у зброї та техніці, виходячи з планування операцій.
Тоді у нас і виникла ідея створити на базі логістичного оперативний штаб, який би аналізував сплановані операції ЗСУ і відповідно до стандартів НАТО формував під них потребу. Завдяки підтримці Великої Британії цю ідею вдалося реалізувати. І Вісбаден отримав нове дихання. У цьому штабі планували операції, проводили воєнні ігри, формували потреби для ЗСУ та передавали їх до Вашингтона та європейських столиць. Цей майданчик став чудовим механізмом взаємодії з нашими партнерами щодо майбутніх воєнних операцій та формування потреб під них, розповідає Валерій Залужний.
Як писало The New York Times, червоні лінії адміністрації Байдена постійно відсувались. І хоча Вашингтон від самого початку повномасштабного вторгнення наполягав, що не збирається брати у війні прямої участі, в якийсь момент близько десятка американських військових радників опинилися в Києві, твердять автори статті. За їхніми даними, пізніше група розширилася до трьох десятків людей, а військовим радникам у результаті нібито дозволили вирушити в українські командні пункти, розташовані ближче до місць бойових дій. Видання також згадало про контрнаступ Збройних сил України у 2023 році, який мав надати імпульс Україні після тріумфів першого року. Але по тому, як партнери провели військові навчання у Вісбадені та узгодили стратегію, план зазнав краху через суперечки в українському військово-політичному командуванні. У розслідуванні The New York Times також описує багато інших моментів, пов'язаних із конкуренцією між теперішнім головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським та колишнім головкомом Валерієм Залужним, а також розповідає про комунікацію українських головнокомандувачів із американцями. Марта Занюк, телеканал НТА.